Так, друзі, у продажу у нас авто від першого власника з автосалону Skoda Octavia A5, 2008 рік випуску, двигун надійний 1,6, газ, бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу у нас. Гарна літня гума встановлена на звичайних штампах. По кузову один косметичний підкрас, без шпаклівки, шпаклівки немає від слова зовсім. Є ось такі невеличкі нюанси по передньому крилу правому і невеличка ось така притертість по задній правій арочці. В цілому дуже і дуже достойний стан. Саме головне, пробіг автомобіля 61 тисяча кілометрів. Пробіг оригінальний, готовий до перевірок на будь-якому вашому СТО. У нас встановлений газ під запаску, є повнорозмірне запасне колесо, шторочка на місці. Зараз покажу салончик, комплектацію. Фарбована у нас задня ліва четверть чисто другим шаром. Салончик текстильний, встановлені чохли. З водійського сидіння тільки снятий чохол. Під себе потрібно зробити хімчисточку. Так, по салону хімчистку потрібно зробити. Електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. По керму присутні сліди експлуатації. В цілому салон в достойному стані, але хімчистку потрібно зробити. Механіка 5 ступенів, є у нас кондиціонер, штатна мультимедіа. Жодних помилок на приборці немає. Дуже достойний стан, друзі. Мінімальний пробіг, ціна 7500 доларів. Авто по наявності, більш детальна інформація, більше авто на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтесь.